Доброго дня, вашій увазі будинок, село Софіївська Борщагівка. Будинок двісті сорок метрів з басейном. Ділянка десять соток, дуже гарне озеленення, багато декоративних дерев, рослин різноманітних. Будинок знаходиться в закритій території, метрів п'ятсот від Києва. Дуже тихе, затишне місце, поруч є сільпо, вся інфраструктура, супермаркети, садки, школа, все є поруч. Ось показую вам, яке тут озеленення, потім ще і в будинок всередину попадемо і подивимось. Бачите, на цю ялиночку подивіться, яка вона потужна. Великий басейн. Все працює, все в гарному стані. Ще ялиночки. Зараз подивимось з цього боку ділянку. Ділянка десять соток. Бачите, дуже добре відчувається. Тут є тераса з виходом з кухні, вітальні. Сам будинок побудований з керамічної цегли. Це тепловий насос Mitsubishi працюючий. Дуже тут недороге отоплення, опалення, електрика за рахунок теплового насосу. Є ще підсобне приміщення велике і тут погреб на все це приміщення. Ось так виглядає будинок з фасаду. Навіс на дві великі машини. За воротами ще можна декілька машин поставити. Повторюсь, тут закрита територія. Натуральна черепиця в будинку, утеплювач мінвата, і стіни, і дах.
Зимова ілюстрація є, дуже гарно все світиться взимку. Підсвітка є вечірня всієї ділянки і будинка. Давайте пройдемо сам будинок, подивимося його. Ще одна ялиночка. Передпокій. Дуже гарна зона вхідна, дуже гарно тут гості, коли прийдуть, зустрічати їх. Шафа вхідна, верхній одяг, взуття. Там так само ще одна така зона. На першому поверсі є кімната окрема. Кімната, кабінет, чи гостьова кімната, кому як краще. Це котельня разом з пральнею і сушилкою. Також зараз планується завести газ у будинок. Тепла підлога водяна, система чистки води, бойлер швидкого нагріву, санвузол на першому поверсі. Ремонт взагалі дуже якісний, все в гарному стані, натуральне дерево, міжкімнатні двері. І є ще тут така кладовка. Перед сходами все продумано. Вітальня велика зі своєю камінною зоною. Камін дуже гарно працює. Гріє гарно перший поверх. Підсвітка, дизайнерські тут рішення. Ремонт в такому класичному стилі. Вікна панорамні Рехау. Гарно дивитися за дітьми і з вітальні, і з кухні.
Така кухня з їдальною зоною. Такий перший поверх. Давайте підіймемось на другий. Якщо вам подобається це відео, будь ласка, поставте лайк, підпишіться. Будемо раді вам, запрошуємо на перегляд різних будинків. Є досить гарний вибір. Так, на другому поверсі санвузол загальний. Є своя душова, туалет, біде і ванна. Всього на другому поверсі є чотири спальні. І на першому ще одна є окрема кімната. Тобто всього п'ять окремих кімнат. Три санузли в будинку є. Тут, до речі, балкончик. Кондиціонер Cooper Hunter. І головна спальня зі своїм санвузлом, зі своєю гардеробною. Свій санвузол. Є душова, своя гардеробна. Є також горище, вихід. Будинок зараз є в наявності, можна його дивитися за попереднім погодженням. Ціна цього будинка на сьогодні чотириста дев'яносто тисяч. Можливий торг. Запрошуємо вас. Гарного всім дня.